Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Radio N V. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Це інформаційний ранок. Я розпочинаю разом із вами інформаційний та добрий ранок. Бо попри все, якщо ми з вами чуємося, якщо ви чуєте мене, якщо ви зараз їдете на роботу, то у нас добрий ранок. І цей ранок у нас є, і цей ранок у нас є завдяки Силам оборони України. Тому вчергове нагадую, якщо ви сьогодні ще не пили каву або вже пили, то пригостіть, будь ласка, Сили оборони України кавою, тому що саме наші сили П П О зробили наш ранок добрими, саме завдяки нашим силам оборони і нашим хлопцям та дівчатам, які зараз стоять в окопах. Росіяни лишаються там, де вони є, тому не забувайте донатити на Збройні Сили України. Не існує маленьких чи неважливих донатів. Кожен донат важливий. Знаєте, що під кожним відео у нас ви можете знайти посилання на банку, на потрібні речі, якими наші сили оборони знищують росіян. Ну а цей ранок наповнений, на жаль, поганими новинами. Ніч була наповнена балістикою, ніч була наповнена дронами. Це все зробили росіяни. І, власне, про це все, що, чим насичений цей ранок, ми будемо говорити, тому що все воно пов'язано. Росія, росіяни нібито обстріляли Львівщину Орешником. Орешник був відповіддю Сполученим Штатам на захоплення танкерів. Знаєте, це коли один хуліган б'є слабшого, щоб показати іншому старшому хулігану, що він має якусь силу. Про ситуацію на фронті, про те, що відбувається у геополітиці, про це все будемо з вами, звичайно, що говорити. Ну а розпочнімо ми нашу розмову з нашим першим гостем Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор у відставці. Пане Олексію, я рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олексію, масований обстріл Києва відбувся цієї ночі. Є руйнування, є пожежі, є, на жаль, загиблі. Крім того, повідомлялося про те, що на Львівщину прилетів «Орешник» без боєкомплекту, як розповідають. Наразі насправді невідомо, чи це точно «Орешник». Будемо чекати офіційної інформації. Лише відомо, що що е, ракета летіла тринадцять тисяч, е, зі швидкістю тринадцять тисяч кілометрів е, на годину. Е, У, на Росії говорять про те, що нібито це е, по Стрию, о, по Стрию була ракета запущена, і там нібито прильот, але з цього знову ж, це знову ж таки не підтверджена інформація. І ось дивлюся зараз, Міноборони Терористичної Федерації заявляє, що ось е, ця, цей удар по Львівщині ракетою типу «Орешник», все ж таки, значить, це був «Орешник», якщо вони визнають, це була відповідь на так звану атаку по резиденції так званого Путіна.
Як ви оцінюєте цей удар? Чи може це бути справді, знаєте, от я собі бачу, так, це такий геополіт... не лише удар ракетою, а геополітичний удар вони намагалися зробити по Сполученим Штатам, тому що по Сполученим Штатам їм сили не вистачить дати відповідь на захоплення танкерів і на те, що відбувається зараз щодо Венесуели з боку Сполучених Штатів. А тут вони б'ють слабшого, щоб показати, що вони хоч чогось ще варті.
Ну, це ваше таке порівняння, я думаю, воно має право на життя. Ця ракета, яка була запущена, якщо це був Орешник, ну, по-перше, тринадцять тисяч, це десять махів, ну, вона не може, не могла летіти з такою швидкістю постійно. Це коли вона піднялась вже в ближній космос, то там вона мала розігнатися до цієї швидкості. Далі, коли вона <clears throat> падала вже безпосередньо на Львівщину, <clears throat> вона мала зовсім іншу швидкість, набагато меншу. Чому без, без бойової частини? Ну, демонстрація, що вони можуть запускати такі ракети, і ми не можемо їх перехоплювати. Тобто це така, я не думаю, ну це може привіт Сполученим Штатам, але це намагаються показати нам, що у них є зброя, від якої у нас нема захисту. Ну, по великому рахунку, ми поки що не можемо збивати ті балістичні ракети, але ми можемо нищити їх на місці їхнього е, знаходження. Я думаю, що ми цим вже займаємося і незабаром ми побачимо результати. Ще щодо Орешника, то в них цих ракет декілька одиниць, тому масово залучати, запускати ці ракети по Україні вони <clears throat> не здатні. Щодо от трошечки така була інформація, яка всіх схвилювала, я впевнений, коли замірялися уровень радіації, то зараз я впевнений, буде розмова, що Орешник – це ж те, що може нести ядерну зброю, чи брудну зброю, тобто велика небезпека для <clears throat> всіх наших міст. Ну, ну, не можна заспокоїти, це відповідає дійсності, але е, кожен із ракет, які по нам летіли, іскандери, калібри і Х сто один, крилаті ракети, вони теж можуть нести ядерні, ядерні заряди. Тому тут е, якоїсь, це не, не якась е, ракета, яка може виключно нос, не робити, е, нести ядерний заряд. Тобто це, це не більше, ніж інші ракети, які по нам атакують. Тому тут можна трошки заспокоїтися.
Mm.
Я розумію, картинка зникла, да? Чи, чи ще є зв'язок?
Ні, все гаразд, пане Олексію. Я принаймні вас чую. Я теж бачу якісь, щось відбувається, можливо, з Ютубом. Ну, бачимо, що і обстріли, і така погода. Тому, можливо, десь щось переривається по, по зв'язку, по картинці, але по звуку все окей. Я одразу, та, я... Я тут лише з вашого дозволу звернуся. У нас в коментарях пишуть про те, що погане порівняння України не слабше за Росію. Я знаю, ми набагато сильніші за Росію, і я впевнена, що Росія в нас зламає зуби, і ця недо, недоімперія, вона розвалиться. Але я кажу про те, що Путін вважає, що ми слабші. Пане Олексію, ми от сьогодні, знаєте, коли з колегами, ті, хто зміг добратися до роботи, говорили про те, якою була сьогоднішня ніч, відверто кажучи, В мене сьогодні е, тряслися не лише стіни та вікна будинка, а й підлога тряслася, настільки були сильні вибухи, настільки їх було багато. Це, це якась тактика росіян змінилася, що вони запускали різні типи ракет. Чи це вони просто що змогли накопичити, те по Києву і пустили?
Ну, що змогли, то і запустили. Якоїсь тактики. Ну, це комбінована атака, коли одразу застосовується декілька видів озброєння, тобто крилаті балістичні ракети і шахеди. Це, вочевидь, перевантажує протиповітряну оборону і дає можливість там досягнути якихось цілей, хоча б частково. Велику частину ракети, особливо крилатих, ми, вочевидь, знищили, але ну, нема такої П П О в світі, яка могла б на сто відсотків захистити об'єкт, який, по якому йде атака. Навіть от ізраїльський, нам, ми часто порівнюємо ізраїльський залізний купол, що він там начебто непробивний, але через нього пролітає невелика кількість ну, тим, чим атакують, і це при тому, що дуже щільна протиповітряна оборона в Ізраїлі, бо Ізраїль за територію менше, ніж Київська область. Тому <clears throat> у нас найбільша країна в Європі, ті країни, які мають виключно знаходяться географічно в Європі. <clears throat> Тому захистити всю країну, ну, нам треба в сто разів більше засобів протиповітряної оборони, щоб зробити так щільно, як, наприклад, в Ізраїлі. Тому, ну, нічого нового, звичайна тактика перенавантаження. Вони, ну, єдине, що вони змінили, ну, це вже більше року, років півтора вони, вони атакували, пригадайте, вони атакували, накривали всю країну, <clears throat> практично по всій країні в різних містах були вибухи, були прильоти, а зараз вони зрозуміли, що ефекту небагато, і вони зосереджуються на одному-двох локаціях і туди спрямовують вже дуже велику сотні, сотні шахедів і десятки ракет. Тут нічого такого нового. Це, ми, ми це розуміємо, знаємо, але протидіємо так, так, як можемо. Ну, нема в нас такої кількості П П О, де навіть те П П О, яке в нас є, ті зенітно-ракетні комплекси, вони надають сто відсотків гарантію. Хочу нагадати, що той, той самий Петріот, який ми дуже любимо, має ймовірність знищення повітряної цілі балістики сімдесят відсотків. Тобто одною ракетою зенітною. Тобто <clears throat> з три ракети з десяти пролетять через, і в них не влучить Петріот. Це в нього так і технічна характеристика прописана. Тому стріляється зазвичай двома ракетами по цілі. Ну, і те, і то вона піднімається вище дев'яноста, але не сто. Тобто, який би не був добрий бойовий розрахунок, які би не були майстри, ті наші хлопці та дівчата, які працюють в протиповітряній обороні, комплекс не, не збиває сто відсотків ракет, комплекс не може. Не люди, комплекс.
Угу.
Оце треба не, не сварити там, не думати, що от чому ми не збили. Не збиває він сто відсотків.
Це правда. А ви знаєте, тут питання в тому, що якщо є критика, чому ми не збили, варто взяти до рук зброю і спробувати піти позбивати самим. Звичайно, що найкраще коментується, сидячи з дивану. Росія перейшла, крім того, що вона продовжує тероризувати місцеве мирних мешканців, крім того, що вона нібито дає відповідь на удар по резиденції, вона ще й перейшла до тактики масових знеструмлень по регіонах. Бачимо, яка погода. Розуміємо, чекали цього, ну як не чекали, тому що нас попереджали про те, що Росія буде чекати морозів і бути по і бити по теплу. Експерти розповіли ен ве про наслідки атак по Дніпру та Запоріжжю. Нагадаю, що вночі сьомого січня Дніпропетровська та Запорізька області залишилися, власне, без світла через масовані удари терористичної федерації по високовольтних підстанціях Укренерго. За даними Міненерго, відбулося повне знеструмлення, що і спричинило зупинку котелень, перебої з водою та роботою критичної інфраструктури. Аналітикиня енергетичного ринку «Експро» пані Дар'я Орлова пояснила в коментарі ен ве Бізнес, що атаки були спрямовані саме на магістральні підстанції, від яких, власне, і залежить живлення цілих регіонів. Я вчора вже читала, що в деяких де-не-де в Дніпрі, в Дніпропетровській області відновлюють світло. Це, звичайно, просто шана нашим енергетикам. Але говорячи про ось ці обстріли, знову ж таки, тут ми говоримо про кількість дронів і ракет, які є наявні в росіян. Чи можемо ми говорити про те, що у них ось ці запаси не вичерпуються?
Ну, за ракети. І от такі обстріли, які вони робили сьогодні, вони можуть робити десь приблизно ну, два-три рази на місяць. Це використовуючи ракети, які вони виробляють. І дрони вони виробляють там до двохсот на сьогоднішній день дронів на день, тому, вочевидь, велику кількість вони можуть застосовувати. Ну, вичерпне, не вичерпне. Ну, пригадайте, ми там рахували, скільки залишилось там на два-три обстріли. Ну, це було правильно розрахунки, якщо не рахувати, що вони ще й виробляють. Ну, це, до речі, про ті санкції, які накладаються на Російську Федерацію. Е, там дев'ятнадцятий пакет, сто дев'ятнадцятий пакет. Кілька вони збільшили виробництво шахедів. А це інша розмова про санкції, які мали би підірвати військово-промисловий комплекс росіян, там, підірвати їхню економіку. Ще раз, вони майже вдвічі збільшили виробництво.
Угу.
Все. Санкції. Ну-ну.
Тут, знаєте, що, пане Олексію, хочу... Звісно, це, це не заспокоєння, але це приємна новина, що е, наші сили оборони не лише захищають наше небо і, як можуть, захищають наші життя і, на, і нашу країну, вони ще й наносять е, удари у відповідь. Більш ніж п'ятсот п'ятдесят тисяч е, народонаселення наразі без електрики у Білгородській області після обстрілу, стільки ж майже без тепла і стільки ж без води. Це те, що Україна справді вона не слабша, можливо, лише тільки в уяві Путіна. Зараз хочу поговорити про...
Наші санкції, два слова.
Прошу.
Коли розмовляли про санкції, малося на увазі європейські, американські санкції, якими вони дуже пишаються і з якими ми маємо бути їм постійно вдячні. А наші санкції – це удари по ен пе зе, по, ну, те, що ми, те, що ми завдали е, до двадцяти мільярдів збитку нашої сили безпілотних систем тільки цими, цими е, род, родом військ. Тому от ми робимо санкції, але наші санкції, вони більш дієві, ніж паперові санкції.
Так, тому що ми, знаєте, ми їх сьогодні ввели, і сьогодні ж вони почали працювати, якщо добрі дрони долетіли туди, куди треба. В нас ще є час, хочу проговорити про ситуацію на фронті. Як нам свідчать дані Deep State, за тиждень рашисти захопили сорок чотири квадратних кілометри української території. Темпи російського просування в Україні почали знижуватися у грудні, після того, як в листопаді вони прискорилися. Це пов'язано зі зміною погоди, з міськими боями в Мирнограді, Покровську і Гуляйполі, а також з успішним контрнаступом України в районі Куп'янська. Там, пам'ятаємо, що там був президент. Про це повідомляє осінпроект Blackbird Group. За його даними, в грудні Росія захопила триста сорок сім квадратних кілометрів мінімум з квітня, а коли під контроль Москви перейшло двісті двадцять шість квадратних кілометрів. Протягом зими успіхи Росії, ймовірно, будуть залишатися обмеженими в порівнянні з літніми, причому основним фактором, що впливає на ситуацію на фронті, буде погода. І за оцінкою з цього проєкту, швидкі зміни оперативної обстановки мало ймовірні, але Росія швидше за все, звичайно, продовжить наступ на декількох напрямках. І ми бачимо, що вона кидає кого тільки може. Я вже бачила відео з, з солдатами терористичної федерації на інвалідних візках. Ось про те, як зараз впливатиме погода на лінію фронту, чи це все ж таки справа не лише у погоді?
Ну, справа, звісно, не лише у погоді. Погода так буде впливати, там будуть зараз морози. І, ну, в морозі ми розуміємо, що є певний теплий зимовий одяг, але все одно, ну, робити якісь дуже активні дії вкрай важко, коли, коли дуже холодно. Щодо інвалідних візків і щодо е, збільшення кількості, ми вже бачимо збільшення кількості бойових зіткнень, воно зараз вже більше двохсот на день. Е, це тому, що росіяни отримали розпорядження від їхнього е, президента про те, що до, до лютого місяця треба там захопити, ну там є план захопити там Покровськ, захопити Мирноград, захопити Гуляйполе, тобто є, є плани, які, які вже були, ну, сказано прилюдно. <clears throat> Тому, вочевидь, командири середньої ланки, нижчої ланки Збройних сил Російської Федерації будуть кидати все, що в них є, для того, щоб виконати це розпорядження, бо вони чудово розуміють, якщо не буде виконано цей дедлайн, черговий дедлайн, люди, коли кажуть, що там дедлайн за дедлайном, вони не зовсім розуміють, що означає слово дедлайн. Ну от вони будуть кидати все, що в них є, тобто це може спрогнозувати, просунутися вони чи не просунутися важко, це багато від чого залежить, але що можна точно спрогнозувати, що кількість бойових зіткнень буде збільшена і буде кидатися в бій все, що в них є. Це навантаження буде, додаткове навантаження на наші Збройні сили, які ведуть дії в обороні. Але, ну, я думаю, що надовго їх не вистачить. Зараз от з Покровського напрямку є така перша інформація, вчора була про те, що кількість бойових зіткнень не зменшилася, але кількість людей, які приймають у цих бойових зіткненнях, ну, ми рахуємо бойове зіткнення. Це може бути три людини група, може бути десять людей група. Це то і то бойове зіткнення. Так от, з Покровського напрямку є інформація про те, що живої сили стало менше, застосовує росіян менше людей, бо швидше за все в них, враховуючи ті втрати, які вони там несуть, ну вже і там навіть закінчаться люди. Хоча туди була зосереджена майже чверть Збройних сил російської армії, яка знаходиться на всій лінії фронту. Ну, можна порахувати, сімсот десять тисяч, там знаходилось біля двохсот тисяч російських військовослужбовців, <clears throat> до двохсот.
Угу. Пане Олексію, говорячи, от, власне, про, ви згадали про Покровський напрямок, що зараз відомо про місто Покровськ?
Ну, ви знаєте, от те, що коли ми кажемо про хто наскільки контролює, то це не треба лаяти наших хлопців і дівчат з діпстейта, ну, але не треба приймати близько до серця те, що вони враховують процент. Вони намагаються просто передати інформацію, як вони вміють. Що я маю на увазі? Ну, от трохи не про Покровську, ну, про, про, про Покровську, але на прикладі Гуляйполя. Було, була інформація о тому, що там зруйновано, в Гуляйполі зруйновано тридцять-сорок відсотків будинків. Тобто космічна розвідка, знимки, тобто світлини, і, от, і, і не вдалося точно порахувати, скільки саме зруйновано будинків. Хоча це видно, от видно з літаків, видно з космосу, і тому <clears throat> була цифра там тридцять, приблизно тридцять-сорок відсотків вже зруйновано. Коли ведуться бойові дії в сірій зоні, то е, як можливо е, порахувати, е, який відсоток е, міста контролює яка армія? Ще раз, е, от в Гуляйполі не змогли порахувати те, що видно. Точно не змогли порахувати кількість будинків, бо є плюс-мінус. А як можна порахувати, коли сіра зона, це означає, що ні, ніхто цю зону не контролює, що в цій зоні, сірій зоні відбуваються бойові дії і постійно змінюються локації, ну, вогневі позиції підрозділів, які там захищають, штурмують, намагаються закріпитися.
Угу.
Тому, коли йде інформація, просто давайте обережніше відносити до інформації, там контролюють ще до одного відсотка, до піввідсотка, тридцять вісім з половиною. Як ви це порахували? Тут треба обережніше нам з вами сприймати цю інформацію. Ну, і вмикати, як то кажуть, внутрішню інформаційну гігієну.
довіряти і Deep State, і всім нашим е, офіційним джерелам, і, ну і тим, хто намагається щось розповісти от вашому радіо, але до будь-яку інформацію, навіть до того, про яку ми з вами зараз з вами розмовляємо, треба відноситися все ж таки критично, обережно, бо можуть бути деякі неточності, шероховатості, як кажуть.
Mm. Певні нюанси. Та, власне, тому ми це і обговорюємо під час ефіру, щоб, знаєте, внести ясність, те, що називається. Пане Олексію, дуже дякую вам. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор у відставці, разом з нами був на зв'язку. Ми зараз зробимо паузу, послухаємо президента, потім новини. Ну, а після цього повернемося до нашого ефіру і, власне, поговоримо вже про геополітику і що е, росіяни намагаються зараз і кому довести.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.